Нам дали світло. Зараз це основна тема, яка турбує всіх. Дали світло, зараз буду йти топити, тому що в домі сімнадцять градусів, звичайно, це низька температура. Сьогодні ми були на прививочці, тому буду слідкувати за Леночкою, щоб не було в неї температурки. Здавали аналізи. До речі, вчора ми перший раз на горшочок попісяли. <laughs> Тому в нас радісна новина. <laughs> Ось так. Мене, звичайно, накриває. Важко. Емоції просто через край. Сьогодні пробували завести генератор. Він не працює. Ну як, не можемо завести, будемо звертатись до спеціалістів. Емоційно просто дуже важко. Якось так. Не знаю. Але тримаюсь. От і все. Другого виходу нема. У мене доця, і мені треба тримати себе в руках, свої емоції. І все. Але добре, що вже почали знову за графіком включати. Тому будемо якось триматися. От. Леночки включила мультики, зараз сама йду на двір. На дворі холодно. От що саме, саме погане в цій ситуації, що немає тепла, тому що в нас від світла топиться. У нас немає груби, у нас котли. І котел, він, ну, насоси циркулюють, і виходить, що така ситуація. Але надіюсь, що ми зробимо генератор, будемо підключати генератор. От, тому що є генератор і досить непоганий. Ну, що значить, коли немає чоловіка? Якби був мій чоловік, він би, ну, вирішив ці питання. А як жінка сама, я не можу вирішити. Мені дуже важко зараз, тому що потрібен він, він мені дуже потрібен, ну, в плані підтримки навіть елементарної. Ну, тримаємося, як є. От, е, я надіюсь, все це налагодиться і все буде добре. Я вас всіх люблю, всіх цілую, обіймаю. Я розумію, що я не одна така. Зараз багато жінок в такому положенні. І жінок, і, ну, взагалі там людей. Е, тому нічого не залишається іншого. Контенту в мене зараз буде мало, тому що телефон розряджається і, ну так, нема інколи як загрузити. Але буду старатися хоч трошки вам знімати, показувати себе.
Жирулечка, мамина, жирулька. Жирулька. Тулечо. Ну, тільки що притулилось до мами, а ще мультика дивимося. Носка болить, ручка болить. А мама устала. Мамина пауза. Фух, щось така вже уставша. Мабуть, зараз трішки ляжу здрімну. Ту-ту-ту-ту-ту-ру. Оце мультики нас і розряджають.
Хто з них супермама?
Ми з доцею дивимося супермаму і їмо сирочок із згущенкою.
Вирішальні бали у цій битві поставить ведучий програми, багаторічний експерт телеканалу С Т Б, який змінив на краще життя тисяч родин, Дмитро Карпачов.
Хотіла солоденького. Оце наша вечеря така. Каба! Ла-ла-ла! Каба! Ла-ла-ла!
Я прийшов на цей проект, бо вважаю.
Запікаємо з доцею м'яско, трішки подрімали. Запікаємо м'яско, зробили кашку. Артек із, також з м'ясом. І буде оце такий у нас їжа на ближайших три дні. Чи чотири навіть. Ось так. Отак ми готуємо, бо, ну, по-перше, що для чого наготовлювати багато, у нас ще є суп гороховий. А по-друге, нам так зручно. Вкладаємо посуду в посудомийку. Леночка допомагає. Ось кашка. А це ще завтра хочу котлетки такі позапікати. І так, м'яско готове. Боже, яка це краса. Е, як я маринувала? Просто е, полила соєвим соусом, приправки посипала і все. Ось таке воно в розрізі. Ось. Дуже смачне.
А де ти діла? Ану. Лена, Лена.
Консультант компанії Avon. Правильно. Понюхай ноти. Які там ноти?
Ту-ту-ту-ту.
Угу. Тобі сподобався цей аромат? Він буде довго держатися на клієнтах. Реклама. Тут може бути ваша реклама.